Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс.
Вона в його очах намалювала світ, намалювала все, чого він так чекав, і всім привіт. А завтра той goodbye, побачимось на днях, побачимось в голосі, в її словах, останній знак. І може так, так світло і так тонко народиться його серцебиття в її долоньках. І може там тонути в кольорі неба. Він може сам, але без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк. Скажу тобі, не плач, не варто та й не треба. Скажу тобі, не плач, повернеться вона до тебе. Скажу тобі, don't, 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 don't cry. Повернеться вона, повернеться вона до тебе. І може так, так світло і так тонко народиться його серцебиття в її долоньках. І може там є тонути в кольорі неба. Він може сам, але без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, Ну без неї ніяк, без неї просто не треба. Пісня написана про дуже важливе для всіх нас почуття любові. І це правда. Почуття любові часто нас рятує або дає сил в важкі моменти нашого життя. І це дуже важливо. І хочу, звісно, побажати всім вам, аби в ваших серцях та душах завжди було вдосталь місця для цього прекрасного почуття.
Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні.
Дуже-дуже вам дякую, друзі.
Я назавжди без неба. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди з тобою без неба. Попри через тебе помираю я. Не рви наживо мою душу, піти навіки згасне, як зола. Мене залиш одного серед ночі, бо всесвіт є холодним дном. Бо зараз всесвіт є холодним дим. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
Надії йди, тебе не хочу мати, не хочу плутатись в заплутаних думках. Не хочу вірити, що принесеш бажане, його ще й не отримати потім. Не хочу сподіватись, хочу не бажати, я хочу, щоб розвіялась, як дим. Хочу, щоб надія ти дим. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим. І спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Бачиш, як світом захоплені волею стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. І найнедобрий час дає нам зараз доля, що не спинить нас. Найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було.
Національна гвардія України, це прикордонники, це Національна поліція, це українські військові та цивільні лікарі, звісно, це українські вчителі, це ДСНСники, енергетики, волонтери. Всі ці люди є сучасними українськими героями, яких будуть пам'ятати і наші діти, і наші внуки. Тому пісня присвячена всім цим людям, героям.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш? Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні!
Дорога команда, дорогі музиканти, дорога родина, точно, за той час, який ми вже знайомі. Це один із щасливих моментів, коли ми можемо насолоджуватись вашим талантом. І за це вам дуже вдячні. Від всього-всього нашого колективу. Я знаю, що музикотерапія, друзі, це один із дуже хороших методів лікування. Після ваших концертів ми помітили, що рани у наших героїв і чарівних героїнь, от ви бачите сьогодні тут з нами, загоюються набагато швидше. І ще наші душі наповнюються теплом і таким хорошим-хорошим настроєм, який ми потім даруємо багатьом-багатьом людям. Ми низько вклоняємося вам, друзі, і оголошуємо вам сьогодні подяку без обмежень.
Мені здається, що нам трохи забагато честі, якщо чесно. Усім честь і хвала вам, особливо, звісно, хлопцям, дівчатам, українським військовим. Дай Боже якомога швидшого одужання. Всім медикам, дай Боже сил допомагати цим прекрасним українським людям. Дякую всім і за увагу в тому числі. Дякую дуже.